Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Та глядачі, підписники, ну що, дожилися, дожи, дохазяйнувалися. Це колобець. Скажи, як це, це, як це з нами це вийшло, що ми так дохазяйнувалися тут? То, що хазяйни такі, никудишні ми. Хоча глядачі, за двадцять скільки ми тримаємо, двадцять один рік тримаємо корівок, перший раз таке в нас. Перший, що у нас не вистачає сіна. Представляєте, трактор свій, косілка своя, гребки свої, прес і той свій. А сіна нема. А сіна нема. Зараз як нам пишуть, нам скажуть, Леня, Леня, ой, йо-моє. Ну, бува, бува, бач, не допрацювали. Ну, не то, що не допрацювали, а не розрахували ми своє поголів'я. Розраховували там на чотири коровки, а їх, виходить, і телиця, і бик, ще одна телиця. В общем-то, перезимувало їх, глядачі, сім штук. сім штук. Ну, а сім штук, це сім штук. Жруть, звісно, від такого до такого, а їдять вони те сіно страшне. Ну і, в общем-то, залишаємося ми без сіна. Ну як, трошки ще є, зараз вам покажемо, що у нас залишилось все, ну все одно вже переживаємо. Чому переживаємо? Тому що ось холоди, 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 ще сніг сипало все. Бачимо, ні трясці воно не росте, ні на городі, ні, на, ні в полі немає зросту. Ну, в общем-то, хто знає, коли це буде сіно. В началі травня, мабуть, ми ще не накосимо. І коров свіжим, свіжим, не то що сіном, а свіжою травою не нагодуємо. Так що зараз їдемо купувати сіно. Чи що перший раз в житті? Купуємо перший раз в житті. Представляєте? Це ж страшне діло. Щоб Бобошко так купляв сіно, це, це просто самому, самому, як, само по собі соромно таке казати на цьому. Ну, що, що маємо, що маємо, то маємо, бачите.
І таке буває.
Тут нічого не це. Будемо цей рік старатися, як, то ми днями працювали, а це тепер і ночі будемо його те сіно тюкувати та возити. Ну, знаєте що, чому так, чому так сталося цей? Тому що прошлий рік був слабий на сіно. Прошлий рік у травні вдарили такі морози, що, в общем-то, люцерки ті ще витягли, кої-как маломайське, знаєте, на цьому, а лучного сіна ми практично не заготовували грами. Ну, там було таке, тюків, мабуть, п'ятдесят і все. Проти позапрошлорічного п'ятсот, там чи шістсот тюків лучного сіна само бахнули на цей. Плюс прошлий рік ще й докупляли, ми там п'ятдесят сотих люцерки купили. Знаєте, прошлий рік якось, позапрошлий рік більш відповідально до цього віднеслися. Ну, а прошлий рік, звичайно, думали, що та вистачить, знаєте, та протягнемо, та цей. Були нюанс, серед зими їздили по силос, купували силос, у нас здається, з глядачів ті знають, що трошки ми намагалися якось викрутитися, якось хоч трошки від це, це діло відсрочити, щоб нам вже до першої трави нам хватило, ну, хватило корівок догодувати. Ну що вам скажуть по силосу? Силос нам не сподобався.
Да? Не сподобався, глядачі. Чому так, що не сподобався? Бо зараз скажуть: Льоня, це ти що, силос, це ж молоко, воно ж біжить там, третє відро підставляє і все, воно туди тютюриться в цей. Чому не понравилось силосом? Тому що він не свій. Було б воно своє десь закагатіроване все, що пішов, узяв, дав, да, без питань. А те, що куплене, поїхали, купили, три дня, і воно цвіте пропадає. Три дня, і воно цвіте пропадає. Ну, а пере, як коровок їх треба як поставити, то треба годувати, щоб в них не було перерви. <clears throat> Плюс те, що наберемо більше, думаємо, хай трошки пішли морози, все, думаємо, наберемо більше, все, хай трошки, щоб воно було цей, в общем-то, п'ять днів прогодували. Корови як обісрались наші, в общем-то, травонули ми силосом корівок. Коли там глядачі пишуть, кажуть: Льоня, та п'ять днів нельзя, силосом, якщо силос набрати вже з ями, усе розпаковане виходить, більше трьох днів нельзя ним годувати. Все, що вийшло далі трьох днів, то виходить яд. Ну, виходить, таке воно не вийшло. Я зразу такий, а, то все чепуха, ну, я ж кажу, ми ним ніколи не годували силосом. Коли отаку піймали ми халепу. В общем-то, продросталися від великого до малого. Всі, що їли силос, всі продристався. Всі продристалися. Ну, плюс ще, що не понравилось те, що зима, він замерзає в прицепові, в общем-то, треба заносити його розігрівати, це дуже забарне. Ні, силос не наше. Ну як, купівля силосу — це не наше. От такі справи. Так що, от у нас такі справи, глядачі, по силосу. Звичайно, трошки він молочко підняв і все. Ну а тоді він нам як зробив піке з молоком, отаке, як корова траванулись, поки ми їх одводили. Ми з дружиною сказали, все, по силос ми не їдемо, силос ми не купляємо. Краще хай солому їдять. Ну, знаєте, хоч коровки у нас породисті, породи брауншвіц, все, ну солому їдять за дві щоки.
А солому їдять.
Маламурять, ну видно, нема куди діватися. Хоч ти, як, який ти не будеш породистим, а жрати захочеш, то будеш жрати на цьому. Ну що, ходімо, зараз покажемо вам, що у нас залишилось сіна. Ой. Так, глядачі, ну що, ходімо, покажу, що у нас залишилося з сінцем. Так, ну що, тут, звичайно, без сліз не глянеш. Все горіще пусте, в общем-то, будинок пустий, там осталось, мабуть, тільки десять соломи. Те горіще пусте, виходить, що на гаражі, осталось тільки на цьому горіщі, що на сараї. Ну що тут у нас? Залишилося еспарцету, буквально, а ну порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять тюків. п'ятнадцять тюків, це лабець. А, це вже, звісно, страшнувато. Ну і, звичайно, трохи залишилося соломки на прицепові. Ну, я думаю, тюків тридцять ще є соломи. Оце у нас що сіно на даний час. І все. О, це капець. Це вже, це вже страшно робиться. Ну що, ходімо, розкажемо, що як до чого.
Кинули шукати сіно, а воно леле. В общем-то, багатьом вже я тюкую, багатьох знаю людей, в кого є, в кого що, як до чого, хто тримає корівок. Знаю багатьох людей, ті, хто раніше займалися сінами, а займались, іменно засівали гектарами і продавали, глядачі. Такий робили бізнес на цьому. До кого не подзвоню, все, Леня, не займаємося, все, Леня, нема, розпродалися. В общем-то, леле, нема ніде сіна. Ну тут, звичайно, трошки на, як, трошки знайшли. В одної людини теж я там тюкую і все. Ну, там є, знаєте, раз я тюкую, бо приїжджаю, а раз приїжджає другий там прес у селі теж є, рядом буквально. В общем, то теж тюкує чоловік. Ну, каже, Леня, є щось, небагато, приїжджай, скільки є, стільки отдам, раді Бога. Тоже жіночка вже коровку продала, коровку не тримає, все, ну а сіно залишилося. Так що, що, як, скільки, що до чого, не знаємо. Зараз поїдемо в розвідку, беремо, глядачі, дев'ятку, прицепчик, не трактором їдемо, ніде нічого, поїдемо, узнаємо, що і як. Ну і скільки ж там його того є сіна. Звичайно, якщо є багатувато, то заберемо все, нічого не залишимо, будемо підгрібатися під, під, під нуль, ну, щоб нам було чим догодувати сі, щоб нам було чим догодувати корівок. Так що такі справи. Так, і ти? Так що погнали, подивимося, буде можливість, познімаємо, покажемо, що, як і до чого. Ну і, звичайно, подивимося, які щуки. І чи Льоніні щуки, що я тюкував, чи, звісно, той чоловік, що тут теж там тюкує в другому селі. Ну і яка вага тюка? Чи варто, ну як, тут, знаєте, вже, тут вже чи варто, чи не варто, тут про це вже не йде мови. Тут треба, тут йде мова, щоб було чим догодувати до нового сіна, або хоч до нового, до нової трави, щоб було накосити і корівок нагодувати. Так, кицюнчик, я в машину, ти до воріт, погнали! Так. О. Так, ну що, глядачі. З кожної сотні кілометрів дев'яточка оживає, оживає, оживає. Звичайно, після ремонту двигуна. Вже непогано таке відчувається, що і тяга появляється все, а то зразу вона тільки мурча, а тягнути не, не хотіла. Ай. Ой. Чому таке, що по сінові у нас таке перший раз? Бо то, глядачі, Ті роки, що були, було навіть у нас і лишки, було навіть таке, що ми самі кое-яке сіно продавали, кое-яке сіно навіть віддавали безкоштовно. Ну, як прошлий рік, ми, виходить, поділилися трошки, нас сіна вистачало поза глаза, і ми сто тюків навіть віддали, просто так безкоштовно, щоб людина коровку дотримала. Ну, а це, бачите, воно йде щось з цими коровами, все на спад, на спад, на спад. Старі люди вже вихоркуються, тримати не хочуть вже все. Ну, а молодь, про, про молодь та взагалі корівок нас не тримає. Що такі справи по корівкам. Тяжке. Тяжке воно і все. Ну, знаєте, корова таке є, корова забарне і все. Ай. Тоже. Те, що, знаєте, як, не, не стільки там воно стільки з ними важко і все, а стільки те, що ти з ними прив'язаний. І прив'язаний, виходить, по рукам і ногам. Дуже далеко з дому не від'їдеш. Ну, в общем, це капець. Ми, виходить, це корівок з дружиною живемо двадцять п'ять років разом, то двадцять один рік ми тримаємо корівки. Чому так кажу, що двадцять один рік? Тому що чотири роки у нас такі були, випали, чотири роки життя з корівками. Ми корівок вивели. Тоже вони нам надоїли вже так, що це капець. Дійшли до того, що кажу, все, давай чимось другим, тільки не корівками на цьому. Ну, чотири роки, звісно, прожили без корівок. То це, звісно, красота. Ви свободні, ви куди хочете, туди їдете. У вас часу вистачає, ви додому не спішите, виходить, не біжите і все. Ну, звісно, класно. Ну, а потім же ж, бачите, все одно ми до них вернулися і далі продовжуємо їх тримати. Бо прийшов таке, прийшов такий час, що кинулись, робот нема, того нема, чим треба займатися, якось треба виживати. Ну і вирішили знов завести корівок. Ну, корів завести були, це не я, це була дружина ініціатором. Каже, давай, Леня, давай будемо щось на цьому. Бо оці чотири роки, що у нас були, практично нас виручав тільки прес. Ми жили з пресою. Тоді корів в той час було, корів валом ще, роботи було повно. В общем-то, Леня тільки, як то кажуть, як, гасав, тюкував і все. І так і виживали. Ну, а зараз бачу навіть і на прес. Оце як про цей рік, то, звісно, О, кум стоїть. А, то зараз, в цей час, звісно, бачите, ну, оце зараз цей, то вже, я думаю, якби не свої корівки, то вже нам навіть прес не, не потрібен. Окей?
Да, да.
Все, на прес роботи немає. Бо теж, куди не подзвоню, знаю ті люди, що тримали все, знаю, що це, ті кажуть, Леня, корівку продали, сіно вже розпродали. Корівку продали, сіно розпродали. Ну, в общем-то, цей рік це повна печаль з коровами. Я не знаю, чогось так люди різко кинулися, збули їх і все. Хоча коровка це кормільниця, знаєте як. Да, і роботи повно, да, там є свої ці проблеми, все. Ну, все одно корівка це годувальниця. Бачите. От такі справи. Ну нічого. Погнали, подивимося, що ж ми придбаємо. І що ж ми там купимо. Поїхали. А хто вам так погано, погано натюкував? Оце хто так? Бобошко так погано тюкував. Йоперний, блін, от лацьку. Якби я знав, що я куплятиму, <clears throat> я б краще б тюкував би.
А ти кажеш, погані, такі хороші.
Хороші тюки.
А ти дивись.
Ну, ви на мене наговорювали, що я погано тюкую.
Якби ж то ти, то може будуть погані.
А, а хто тюкував? А, кум тюкував? Ні, не кум. Ні, та кум тюкував.
О, звісно.
Загрузились, виходить, сіном. В общем-то, давали нам тільки десять тюків. Кажуть, більш не дамо. Якась там козі просила. В общем-то, кажу, нужна нам та коза. Козу вже можна припнути, вона напасеться, а корова не напасеться. В общем-то, видурили ми п'ятнадцять тюків сіна. Фух. Ой. Ну вже по дорозі розгубили. Ми тільки що розгубили, складали його. Всі в сінові. Ба... Ще й тюк один розпався, вкинули в багажник. В общем-то, це капець.
Качу, Катюхі буде робота.
Це Катя вмре. Як, як побачить сіно в багажнику. А, ну нічого, глядачі, ми тому раді. Бо що ви зараз така чаша.
Да, зараз немає ніде його.
А, так що, погнали, зараз зробимо розпаковку. І прикинемо, які тюки в нас роблять на продажу. Погнали.
Так, ну що, доїхали. Погнали робити розпаковку. Подивимося, що ми купили. Так, глядачі, ну що, купили ми сіна, таке ми врятовані. Ну, днів на, на п'ять то врятовані, на багато днів. Ну, слава Богу, хоч що-небудь є. Бо я ж кажу, кинулись, нема ніде нічого. Питаємо, що в ще по селі є, каже, Льонь, яке сіно? Корів уже нема, корів. Ой, це, виходить, жіночка тримала козу прошлий рік, і вона це сіно купувала для кози. В общем, то, а що ж кажу, цей, на міні-бату наварилися? Каже, та на тобі наварися. Брала по вісімдесят, отдала по сто гривень тюк. Оце, кажу вам, навар. Ну, хоч як. Де ти там є? Ти тут, то тебе там не видно. В общем-то, бачите, як. А, ти там ззаді десь. Ти що ж петляєш на цю? Получається, навар і свіжа копійка, як то кажуть. Ну нічого, а що ви зробите? За це, звичайно, дуже велике дякуємо. Трошки, звичайно, тут палося й люцерочки, тюків, мабуть, п'ять, да?
Та щось таке.
Щось є трошки, і лучне сіно. В общем-то, думав, що тюкував я, коли каже, Леня, не ти тюкував, це твій куминець тюкував. А на кум, виходить, живе там у нас від того села десь кілометрів за сім. Ну він як, це тюкував своє сіно. Це не по селу тюкував, виходить. Так що такі ці. Ну що ми зараз? Зробимо розпаковку, покажемо, що ми купили, і таке поважимо тюк. Ми зараз кума засрамимо на цьому. Хіба так можна тюкувати? Леня як тюкує, так тюк не піднімеш, тюк не піднімеш. А то таке, як, як, як тряпочка.
Угу.
А, щас я ще й кум напише, скаже, тут ти, блін, барбос. Получається, у мене ж, получається, прес John Deere, глядачі, а в кума прес Сіпма. То зразу по тюкам видно, що тюкувала Сіпма. Знаєте, свої тюки, ті, що я тюкую, я, звісно, впізнав би зразу. Получається, John Deere трохи тюкує тюки нижчі, і він не, не, не так спаковує. А Сіпма тюки вищі, і вона трохи по-другому ложе. От такі справи. Так, ну що, розпаковуємо. Тільки виїхали, виходить, з двору, ще й тюки загубили. Опа. Так, і тут, а ну на. От на сторону трошки. Ну що, спитали, звісно, посніматися можна чи ні. Знаєте як, я не знаю, що так люди бояться камери взагалі. Була пам'ять якось на, на Ютубі засвітилися на цьому, каже, Леня, йди своїм, своєю відеозйомкою, знаєш куди. Так що, як, знімати не дозволили. Ну, хорошо, хоч ціну дали. Ми, ми вже дуже не сперечалися, бо думаємо, що так ціну не дадуть, то буде навдали. Так, що? Опа! Так.
О, один люцерки, один лучного. Ну, що вам скажу? Таке. Кум не зажилився по сінові. Натюкував гарні тюки. Та ну що вони, ну хіба це нитки, дивіться. Ну це, це ж.
Мовчи. Краще мовчи.
Краще вообще. Так, давай кстати, кантер попробуємо зараз. Поважимо його. Скільки ж воно тут важить? А ну йди, допоможи мені. Так.
Зачепив.
О. дев'ятнадцять сімдесят п'ять. Ну, в принципі, считай двадцять кілограм тюка.
Хорош.
Ну це ж люцерка, глядачі. Люцерка вона є важче. А зараз поважимо лучне. А ну. А ну теж так само теліпається, як цей.
Та ні.
Ні, ну цей трохи краще. Цей трохи кращий тюк. Так. А ну.
Не витрясне.
А ну, от йо-моє.
Нічого собі.
Ну, в общем-то, двадцять два з половиною кілограма. В принципі, бачите, на совість потюковані. Звичайно, не зажаліли, бо є, звісно, такі тюковщики, що тюкують, тільки якби був тюк, що видно. Тут, звичайно, непогані тючки. Люцерка вважає, що двадцять кілограм, а лучне, виходить, двадцять два з половиною кілограма. Непогано. Таке, звичайно, люцерка, в принципі, непогана, зелененька все. Ну, а бачите, лучне таке жовтеньке. Ну нічого, ми й тому раді.
Да, да.
Да? Так що трохи, трошки ми врятовані.
Ще дякую.
Ох, днів на десять. От такі, знаєте.
Ну, а там, може, травичка підніметься.
Да. Ну а там надіємося, глядачі, що таке ж підніметься трава. І щось ми вже, виходить, хай не сіном нагодуємо, ну хоч трави накусимо, так нагодуємо травою. Будемо надіятися.
Да, да, да.
Да. Ну, такі справи. Бачите, таку сьогодні справу зробили. Купили, виходить, п'ятнадцять тюків. В общем-то, обіцяли нам десять тюків, ну трохи ми видурили, вициганили. В общем-то, ще п'ять тюків нам накинули. Кажу, дайте хоч ще хоч трошки. Бо коли приїду тракторним прицепом, заберу все. Каже, ага, забереш, Леня. Там осталось, каже, мене десять тюків. Якісь там сусідки пообіцяла козу годувати. Хоча, глядачі, коза, як ми тримали і кози в свій час, то оце дві кози, дві кози, це одна корова по наїдкам. Що так кажу, то що коза ще більше переводить, чим з'їдає. Ну, а розход сіна оце такий. Як тримати дві кози, то краще тримати одну корову. Толку буде більше. Такі справи. Ну нічого, кому понравилось, звичайно, таке відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Ну все обов'язково буде Україна. Пока-пока.